Після війни в цьому старому кварталі Хрещатика в будинку 48 був ресторан «Абхазія». Містився він у підвальчику, вхід до якого був у проїзді до двору будинку. Це місце пам'ятають старожили, його згадують у щоденниках киян, письменницьких творах, як у цих двох, що ми зацитуємо. Перший. Павло Загребельний. "День для прийдешнього", 1964 рік. Кукулик з Кошарним обідали в Абхазії. Підвальчик на Хрещатику. Вікна нижче рівня тротуару. Коли на вулиці дощ, то вода ллється крізь ці дивні вікна просто до залу, розмальованого в псевдо-Грузію. Якісь кипариси, круглі кущі чайних дерев, персики, казбеки, білий виноград для цінандалі і ще якась незрозуміла зелень, що нагадує плісняву. Замовляв Кошарний. Коньячок менше пахнутиме, ніж горілка, курка саціві, маслинки, салат, потім шашлик по-карськи, гранчасті шматки баранячого м'яса, засмажені до червоності, прошпиговані прянощами і збризнуті помідорним соком. Шашлик був вогняно гарячий, смажився на дикому полум'ї, ще зберігав у собі всю жароту полум'я, і Кукулик перекидав шмат м'яса язиком у роті туди-сюди, щоб хоч трохи охололо, і червонів щоками, баламутив очі на Кошарного, який спокійно ковтав пекельно гарячі кавалки, мов престідіжітатор вогонь.
І ще, Ігор Браєвич "До Києва назавжди". Настав 1952 рік, з виглядом завсідників ресторанів, отримавши гроші в будівлі управління Південно-Західної залізниці, що на Лисенка, я і Борис пройшли сходами вниз у двері Абхазії, вхід до якого був у проїзді у двір будівлі. Зал ресторану був обладнаний за вимогами тогочасного дизайну. Кабіни для невеликих компаній від 2 до 10 осіб були відгороджені від загального залу важким бордово-червоним оксамитом. Невеликого розміру загальна зала була обставлена десятком покритих скатертинами круглих столів на 4-5 осіб. Готували тоді у ресторанах чудово. Дві великі порції шашлику по-кавказьки з помідорами, цибулею та натуральним соусом, не кетчупом, красувалися на тарілках. «Вам зняти шашлики з шампурів?» – спитав офіціант, дивлячись на наші спроби жувати його прямо з шампура. Ага, і в тарілці у кожного акуратно були укладені шматочки добре приготовленого м'яса з овочами і зверху присмачені соусом. Із задоволенням ми уплітали цю смакоту, запиваючи пивом. Ми ще не припускали, що на нас чекає попереду. Справжній шашличний соус готувався на помідорах та гострому червоному перці з іншими прянощами. За кілька хвилин у кожного з нас у роті почала спалахувати пожежа. Коли ми вийшли з ресторану, то кинулися до найближчого кіоску з водою і випили кілька склянок простої газованої води, заливаючи вогонь, що палав усередині.